Екзаменаційний маршрут номер 4 сервісного центру 5643. Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз я прийду по цьому маршруту і надам свої коментарі. В першому маршруті ви можете прослухати, продивитись там пару хвилин, як почати іспит. А я вже, щоб не затягнути це відео, почну рух. Вмикаю лівий поки повороту, витиснув щеплення, нажав на педаль гальма, зняв автомобіль з ручника, вмикнув передачу, першу, як я вже сказав. і Дивлюсь у ліве зеркало, зовнішнє, нікого немає, я повертаю, виїжджаю і тут я вмикаю правий поворот. Автомобіль нам дав змогу виконати правий поворот, ми дивимось наліво, бачимо там вантажівку, надаємо перевагу молоковозу і займаємо крайні праве положення. Бачимо, тут ще якісь там залишки, розмітки залишились. тобто щоб і не по тут їхати, але в правій смузі. І рухаємось прямо. Бачимо знак зупинка громадського транспорту, не можна зупинятися на ній. Я також на відстані 30 метрів доти після зупинки під'їжджаємо у нас заборонячий сигнал світлофору, знак головної дороги, який не діє зараз, згідно пункту правил 8.4, якби світлофор не працював, то ми першочерговість приїзду регламентували саме знаками пріоритету. А так ми їдемо на зелений сигнал світлофору. І продовжуємо рух прямо по вулиці Європейська. Старона за вулиця Белгородська. Швидкість у мене зараз 30 км на годину, друга передача, механіка. Така більш тут швидше, якби і не поїдеш, щоб більш безпечно було. І заодно воно якби швидше і, і не треба вам для того, щоб ви вчасно та правильно реагували на зміну будь-яких будь обставин на дорозі. Але намагаємося об'їжджати ями. А для того, щоб, до речі, об'їжджати ями, я вам можу сказати, зараз сповнюю таке класне, класне це вправо для того, щоб відчувати габарити. Зараз я про це вам розкажу. Тут ми будемо повертати праворуч на вулицю Симона петлю ресторан, назва ткача. Дивіться, у нас тут ліва смуга для повороту направо і руху прямо, а ліва смуга для повороту ліворуч. Тут зазвичай автомобілі пропускають ті, хто їдуть з того напрямку, роблять лівий поворот, коли у них забороняється сигнал світлофору. Но ми цього робити не будемо, тому що ми якби, повертаємо. Дивіться, з одного боку, отак, от, як я зараз зробив, не можна робити, того, що ну, в житті так відбувається, якби, так як я роблю. Але виходить, що я з автомобілем був в одній смузі, то я б на іспиті, якби був би зараз на іспиті, просто я не хочу зараз затягувати це відео, я б не проїжджав би біля цього автомобіля. Тож інспектор вам може сказати, що ви в одній смузі були з одним автомобілем, тобто треба дочекати, він почне рух. Також він може вам сказати, що не був витриманий бічний інтервал, безпечний. Верніше. Безпечний інтервал це відстань між автомобілями або іншими. Об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Але, друзі, хто зараз скаже мені, що це не було гарантована безпека дорожнього руху, коли я так проїхав. Безпека та була гарантована, так, добре. Але те, що я в одній смузі був з автомобілем, це дуже погано. Перелаштувалися, об'їхавши автомобіль, та вже і залишаємось у цій полосі, тому що ми зараз будемо повертати ліворуч, тут де жіночка йде з собачкою. Виїжджаємо на середину перехрестя і заїжджаємо у нашу полесу. Ніякому разі не на полосу зустрічного напрямку. І рухаємось прямо. Зразу бачимо, що у нас попереду припаркований автомобіль. І дивіться, тут ми буде, також буде небезпечно. Тобто ми можемо зараз притнути цю суцільну лінію розмітки, тому що автомобіль стоїть і у нас немає нічого випадку. Тут там, ми не вмикаємо поки що повороту, бо дорога просто змінює свій напрямок. Буду вдячний за ваші коментарі за прасування, для просування цього відео, бо я одною рукою керую, перемикаю передачу, іншою держу камеру, щоб вам інформативно Я мог би камеру б закріпити, але для того, щоб вам так показувати, де там яку розмітку пропускати, ну, не бажано, не можна перетинати, то я так от в руці тримаю, щоб більше інформативно було відео, щоб завжди можна було сфокусуватись на якомусь елементі там дорожньої розмітки чи знаку, чи ще чогось. Повернули ліворуч і зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Європейську. Вмикаємо лівий покажчик повороту, об'їхали перешкоду, правий покажчик повороту і знов повернулись у свою полосу. Бачимо знак. 5.38.1 пішохідний перехід. Ви були люди, надаємо перевагу. Зупиняємо перед пішохідним переходом Але що ми бачимо? Ми бачимо, що ми не бачимо, ні туди не бачимо, ні туди не бачимо. Тобто ми вимушені виїхати на пішохідний перехід, проїхати його трохи і щоб не, звісно, з лівим поворотником, і щоб не заважати іншим водіям, висунутись так і повернути. Бачимо максимальне обмеження швидкості. Ось те, що я казав, бачите, в одній полосі не можна проїжджати теоретично, ми можемо проїхати, нема питань. Але щоб вам не зарахувалися як за помилку, то краще туди не сунетесь у ту полосу. Об'їхали цей автомобіль та повернулись у праву полосу. І рухаємось прямо по вулиці Європейській. Знов у нас припаркований автомобіль. Лівий пакерщик повороту. Нас тут пускають. В'їхали автомобіль, повернули свою полосу, а я подякую аварієчкою. А ви цього на іспиті не робіть, але І знову ж бачите, така історія. Тобто треба об'їжджати так, щоб. Ну це я вже так об'їду, бо там вже купа машин, зараз я буду затримувати, будуть е -е, недовольні там сигнали. Але ви не повинні бути в одній полосі. Тут у нас зелена стрілка на таблиці біля на білій табличці. Біля червоного сигналу світлофору. Ми маємо право повернути, над... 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 надаючи перевагу, повернути, не забороняючи сигнал світлофору, над... надаючи перевагу іншим учасникам дорожнього руху. Жіночка вже йшла е... на пішоходу, це в мене вже була помилка. Просто я задивився я ж кажу, і кажу, і то робиш, і говориш, тому друзі, якби ви такого не робіть. Бачите, що підходить людина, все. Е... Зупиняйтесь краще. Навіть якщо за 3-5 метрів, щоб вам не було це зараховано, як помилка. І рухаємось прямо по вулиці Степана Бендери. Так, у нас тут зустрічний транспорт. Трохи знизуємо, знижуємо швидкість, щоб він встиг проїхати. Тут зараз у нас буде такий деформаційний шов, тому трохи знижуємо швидкість з 50 до... Ну, у мене 50, я вам раджу їхати 30-35, десь до 20 км на годину і проїжджаємо, бо чуєте як там. Так, Друзі, зараз нам за цим місточком треба повернути праворуч на вулиці Шевченка. Шекаємо завчасно правий показчик повороту і повертаємо на перехресті, у нас тут головна дорога. Обережно. Повертаємо і зверніть увагу, що тут такі досить вузенькі вулочки, тому, і бачите, суцільна лінія розмітки перед перехрестям, тому вкрай обережно, знову на знак головної дороги. Тут ми повертаємо ліворуч. Вулицю Героя Берестечка. Потім на привокзальну, там на військову. Ну, зараз я буду коментувати, де і куди ми будемо їхати. Друзі, дякую, що ви пишете коментарі. Вдячні. Я вам також вдячний за ці коментарі. Я для вас знімаю відео, щоб ви менше втратили коштів. Для того, щоб... Заказати собі інструктора. Вмикаємо правий поки що тут у нас нерегульоване перехресня, тому повертаємо. Так, ну тут у нас кам'янка, я буду їхати на другій передачі, швидкість 20 км на годину. Дивіться, друзі. Просто, щоб гарно підготуватись до іспиту, так, треба передивитись всі всі відео, всі маршрути, я вам так раджу зробити. І, звісно, краще проїхатися. Деякі інструктори кажуть, по декілька разів кожен маршрут проїхати, хоча б два. Ну, Друзі, можна проїхати і один раз і передивитись маршрути. Тобто, так ви зекономите кошти, тому дивіться, тут вже все особисто, не можна так з точністю щось там стверджувати, тому що все залежить від рівня підготовки. Так, Тут у нас така кам'яна дорога, зараз вона закінчиться. Це вулиця Привокзальна. Ось вона вже у нас і закінчилась. Завчасно вмикаємо лівий покажчик повороту та повертаємо на вулицю Військова. Бачимо, що йде пішохід, Ну, давайте ми його пропустимо. До речі, згідно правил дорожнього руху, бачите, вхит-пік, щоб теж нас не затримувати. Дякуємо йому. Бо ми ж повинні пропустити пішохода, який. Притинає дорогу, на яку ми повертаємо. Тому ми виконали правила дорожнього руху. Тримаємося якомога правіше. Якщо буде зустрічний транспорт, то надаємо, верніше ділимо смугу пополам. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, та надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній. Подивились наліво, нікого, подивилися направо. Тут не так часто їздять автомобілі, але все одно краще зупинитись. Так, у нас попереду перешкода, припаркований автомобіль, завчасно перелаштувались. Тепер прави прокачить повороту та повернулись у свою полосу. Бачимо пішохідний перехід. Пішоходів нема, їдемо. Нагадаю, якби вони були, нам необхідно було б надати перевагу, зниживши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Згідно пункту правил 17.1. Друзі, на наступному перехресті нам необхідно повернути праворуч на вулицю Степана Бандери. Надаємо перевагу водіям, які рухаються по головній дорозі. Також тут у нас пішохідний перехід, Ось пішли діти і повертаємо з середини перехрестя. Рухаємось і одразу ж дивимось на знаки. Напрямок руху по смугах тут у нас ліва смуга прямо і, і праворуч, то есть, ну, тут і ліворуч. Далі у нас бачимо за пішохідним переходом ліва смуга тільки для пороту ліворуч, а права тільки прямо. Бо праворуч, тому ми займаємо, звісно ж, праву смугу. Дозволяючи сигнал світлофору і рухаємося. Будьте обережні на перехрестях, дуже швидко його не приїжджайте. Тримаємось правої частини дороги. Бачимо знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 50 км на годину. Не можна рухатись зі швидкістю більше, ніж зазначено на цьому дорожньому знакові. І рухаємось. У мене зараз третя швидкість, 40 км на годину, вже 50 Ну і я вам раджу їхати тут десь 35-30, може і малень. Маловато буде, ну 35 десь, мабуть, максимум 40. Залежить від вас все. Саме такі топові помилки це не вимкнення сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкості та не ремінь безпеки. Так ось, друзі, я вам раджу, ось ви отримали права, і це добре, що ви склали іспит, з якого разу там, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але, друзі, я вам раджу також вдосконалювати свої знання, тому що, на жаль, не все дає вам автошкола. Вивчайте, дивіться в тому числі і відео на моєму каналі і розвивайтесь, тому що для безпеки дорожнього руху, ну, для повної, для максимальної безпеки, скажімо так, замало того, що дає автошкола, як на мене. І не тільки на мене багато людей, хто так вважає. Тому що автошкола зараз вона так зробить все для того, щоб вам зробили випередження навчального автомобілю. Зробить все для того, щоб там ви щось навчилися, якби, а там вже вам треба вчитись. Також краще е, пройти курси екстремального водіння, якщо є така можливість, краще це зробити. Так, Вмикаємо лівий поки повороту. Я тут трохи раніше прилаштуюсь, бо просто купа-ям їхати ну, брін, некомфортно і жалко автомобіль. Зупиняємось з лівим поворотом. Ми знову зараз будемо виконувати. Лівий поворот на вулицю Степана Пендери, У нас вже дозволяючись сигнал світлофору. Зупиняємось так, щоб дивитися з зеркало заднього виду, що там твориться, хто там летить, не летить. Ну, це так, Я вам порадую на майбутнє дам. І виконуємо поворот ліворуч. з середини перехрестя не зарізаємо і займаємо крайнє праве положення. О таких рухів, різких не треба робити, як оцей сіній автомобіль попереду. А плавно, все на дорозі повинно бути плавно, зрозуміло іншим водіям. Саме головна мета це бути зрозумілим для інших. Друзі, тут я вже положення займати не буду. По-перше, багато автомобілів припаркованих. По-друге, нам необхідно зараз виконати розворот на вулиці Леонтовича. Під'їжджаємо завчасно, михнули лівий покращик повороту. Тут нам на руку грає оцей лежачий поліцейський, бо там автомобілі знизують швидкість. Чудово повертаємо. І дивіться, ми тут розвернулися і зразу ж дивимось у дзеркало ліве. Вже може під'їхати автомобіль, у нас наразі нікого немає. І ми продовжуємо наш рух прямо. Ми знову їдемо по вулиці Європейській і тримаємось правої сторони. Що дасть вам курс екстремального водіння? Чому я за них взагалі-то хочу вам розказати, друзі? Ну, по-перше, вам воно надасть впевненості, Ви будете знати, що робити в заносі. До речі, це краще робити взимку. Дивіться, отут така ситуація, ну я вже встану отак трохи неправильно. Але так як враховую, що тут дві полоси, але по факту тут їх три, -то, то я просто звільнив оцю зелену стрілку. Бо зараз мене водії не поймуть позаду. Я там зараз займу, їм треба їхати право. Ну, бачите, що творить. Так, люди їздять, але дякую за поворотні. Ну, за поворотник, але зарізав, коротше. Молодець. Тому, друзі, із солідарності краще в майбутньому житті не займайте цю стрілку полосу там, де люди можуть поїхати. Вони, вона створена для того, щоб розвантажити перехрестя, а ви встали і зайняли. Формально, ви правило, дорожнього руху не порушили. Але неформально, якби, ну ви ж не одні на дорозі. Треба бути солідарним. Автомобілі на дорозі це великий механізм, і ви невеличкий вінтік цього механізму, який повинен працювати разом злагоджено, з усіма іншими водями, бути солідарним та думати не тільки про себе, а про інший. Голова повинна крутитись на 360 градусів. І ви повинні допомагати іншим водям на дорозі, точно так же, як і вам будуть допомагати. І буде тоді рух більш безпечний. Тому, будь ласка, дійте саме так. Чекаємо не на дозволяючий сигнал світлофору. Раджу вам, якщо механіка десь вже на 5 секунді витискати щеплення і вмикати першу передачу, підводити щеплення, добавляти газу і починати рух. До речі, в мене є відео, там, де я на каналі можете подивитися, там де три, три варіанти, як там краще рушати справи для того, щоб як краще рушати на механіці. Але цьому навчають в автошколі, ну, можливо, вам буде цікаво це. Тому, друзі, курс екстремального водіння, там вам... Покажу, що таке заноси, як з ними впоратись, ви відчуєте габарити автомобіля дуже чудово. Ну, Така штука, ну просто вона необхідна. Просто необхідна, я вважаю. Обов'язково це ж нема на державному рівні, але ви для себе, якщо осознаний водій і хочете гарно керувати автомобілем, то саме курс вам треба пройти. Це ж не реклама, нічого, я просто кажу. У своєму місці там, чи в іншому місці, будь ласка, де вам там. Так, друзі, у нас попереду перехрестя з круговим рухом. Я зараз буду вмикати, дивіться ситуація, там стоїть поліція, я, можливо, зараз переведу камеру, щоб ну, щоб їх не знімати. Якщо да, стоять, все, я вбираю камеру, в общем. дивіться, дивимося повороту. Я повертаю. Хоча поворот я не повинен вмикати. Дивіться, я повертаю і я не повинен вмикати. Але, наприклад, ось дивіться, чого він нужен. Оце зараз я їду. І мені не на цей з'їзд, що зараз буде, а далі. А у мене у лівому боці є автомобіль, я бачу. І, наприклад, він захоче з'їхати в цей з'їзд праворуч, він ж не бачить мого поворотника справа. Не бачить. А так краще, хай він бачить мій лівий і розуміє, що я буду їхати по кругу. Тобто, тут оцей неправильний поворотник, який немає вправо дружнього руху, тут він вам ну, потрібен. А коли ти заїжджаєш на круг, наприклад, і їдеш на другий з'їзд. Можна його взагалі не вимикати. Ну, на перший звісно, ви повинні вмикати правий поворотник для того, щоб показати, що ви з'їхали на круг і одразу з'їхали. Завчасно вмикаємо правий покажчик повороту, 50-100 метрів по населеному пункті. Та повертаємо праворуч. Якби були пішоходи, надаємо їм перевагу. Повертаємо. І зупиняємось там, де вам е, скаже інспектор. Зазвичай це там трохи далі. А я з вашого дозволу розвернусь тут. Подякую вам за те, що ви додивились до кінця, за ваші коментарі, підписки, лайки. І бажаю вам вдало скласти іспит. До зустрічі на дорогах. Всім пока!